Місто Кременчук, маємо в наявності такий крутий комплекс для обличчя. Є додаткові позиції, додатковий догляд, який заміняє пілінг. Це карбокситерапія, якої вистачає на декілька разів. Двохкрокова система від Smart Life. Перший крок — ензимний ексфоліант, другий крок — альгінантна маска. Теж вистачає на 2-3 рази. Можна брати засоби окремо, можна брати комплексом. Саме необхідне, що потрібно, пінка для вмивання дуже бомбезна, гіалуроновою кислотою йде і з фільтратом секреції равлика. Потім іде тонік з АХ-кислотами і теж з гіалуроновою кислотою. Класно зволожує, не пересушує, класно очищає, тонізує. Чик наш равлик 50 мл, ціна 99 гривень. Просто смішно, навіть для українського виробника. Це три одиниці, які необхідні. Далі додатковий догляд ще є у нас пілінг з катками. Дуже довго чекали. Хто вже спробував, знає, що він класний. Це дуже швидкий догляд, скатується все за декілька хвилин, змивається. От, і обличчя від чистоти просто аж скрипить. Вистачає дуже надовго. Я собі взяла ще, мабуть, декілька місяців тому, використала зовсім зовсім мало. Комплекс весь в наявності. Що потрібно, пишіть в приват, підберу або комплексом основні три позиції, або можна брати ще також з додатковим доглядом.